п'ятдесят п'ять років назад, мабуть, традиції були трошки інакші, і гості були, е, можливо, на іншому транспорті добиралися, а не на мерседесах. А ну розкажіть мені, будь ласка, пап, ти пам'ятаєш, й- яким транспортом до вас добиралися гості? Можливо, щось цікавеньке згадаєш?
Е, Хочу почати з того, що, мабуть, після того, як ми подружилися і весілля було одинадцятого лютого, в- пізніше, саме дванадцятого лютого, запровадили свято шлюбу. Мабуть, е, це відповідно до того, що у нас відбулися такі. Але як добиралися? Добиралися ми із Києва поїздом Київ-Умань, а на станції Липовець нас чекала машина, грузова машина з соломою. І оці гості їхали з соломи. І водієм був дядько Зої Івановни Чорний Степан Степанович.
Мій хрещений, да.
Так, він якраз привіз, він ще сміявся, каже, там хоч каже, не повипадайте разом із соломою. Коли- А завірюха була, сніг, мороз десь до двадцяти градусів. Але нічого, приїхали, нас е, прийняли. Да. І саме цікаво те, що весілля було на вулиці, танці, духовий оркестр. Е, ну, і розписували нас у хаті через те, що до клубу не можна було добратися. Десь до метра, півтора було замети такі по дорозі, за ніч замело, що не можна було.
Ого!
А була субота-неділя, трактор не їздив і не міг розчистити. Тому голова сільської ради і секретар розписували нас удома у бабушки і діда Гната і баби Дуні.
А багато було людей?
Було дуже багато. Со- Якраз такий сонячний день, морозний, сніжний, але дуже сонячний, такий гарний був день. І саме цікаво, що весілля пройшло, а назад, друзі, ви не уявляєте, нас таксі. Таксі — це сані, запряжені кіньми.
Та ти що, романтика?
Да, і, і везли нас через став, через річку, і, тому що сама рівна дорога була. А доїхали до села Росоші, а все було заметено, ніде не видно ніякої дороги, і в одному місці сані перевернулися. І всі гості, а їх чоловік було дванадцять, на цього, у, у снігу.
Жалко, не було тоді блогерства.
Да, блогерство, от було б гарно за, за, впечатлити це все.
<laughs> От. Як ноги позадирали, да?
Да, і, а їхали з Києва, е, це е, кума, куми, баби Наді і діда Яника, е, я, брат мій, Вік.
І всі попадали.
Ну всі, бо сані перевернулися, я й солома, і